Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, які зараз зібралися в Господнє ім'я біля Божого Слова. Запрошую вас до вивчення дослідження Святого Писання, зокрема, фрагменту із Євангелія від Матвія, розділ двадцять другий, вірші з п'ятнадцятого по двадцять другий. Послухаймо спочатку Слово Боже. Написано: Тоді фарисеї пішли і змовлялися, як спіймати на слові Його. І посилають до нього своїх учнів із іродіянами і кажуть: Учителю, знаємо ми, що ти справедливий, праведний, і наставляєш на Божу дорогу правдиво, і не зважаєш ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся ти. Скажи ж нам, як здається тобі, чи годиться давати податок для кесаря чи ні? А Ісус, знавши їхнє лукавство, сказав: Чого ви, лицеміри, мене випробовуєте? Покажіть мені гріш податковий. І принесли динарій йому. А він каже до них: Чий це образ отут і напис? А ті відказують: Кесаря. Тоді каже він їм: Отож віддайте кесареві кесареве, а Богові Боже. І, почувши таке, вони диву далися, і, залишивши його, відійшли. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, одне давнє прислів'я каже: обставини і мета єднають навіть запеклих ворогів. І це чиста правда. Правдивість цих слів наочно підтверджується чисельними історичними фактами і, зокрема, сьогоденням. Нині вороги свободи і незалежності України єднаються довкола Московської імперії задля чергового поділу світу на сфери впливу. На історичних прикладах ми бачимо протистояння між країнами, імперіями або ж протистояння в середовищі політичних чи бізнесових кіл, які доволі швидко об'єднуються в союзи та спілки, коли мова заходить про спільні вигідні інтереси, надто якщо вони стосуються отримання вигоди і прибутку.
Подібне можна помітити а також на рівні повсякденних людських взаємин. Тому добрий не той приятель, з котрим до пори до часу діляться здобиччю, а той, який прийде на поміч в часи лиха, випробування і негараздів. У нинішньому тексті євангелист Матвій говорить про те, як у спільному бажанні спекатися Ісуса об'єдналися фарисеї та іродіяни, ці одвічні вороги і супротивники. Саме так. Якщо комусь видається, що в Ізраїлі панувала лише злагода, то, очевидно, йому треба трошки глибше пізнати історію. Іродіяни і фарисеї насправді дуже часто між собою не мирилися. Кожен тягнув, як кажуть, ковдру на себе і хотів завоювати для себе чогось більшого і здобути більшу, більшу прихильність від юрби. Отже, Матвій розповідає, як одного разу, оточивши Ісуса, іродіяни і фарисеї, начебто з повагою до Нього, а насправді з підступом, лицемірством і лукавством, вирішили його випробувати. І запитали його: Учителю, чи годиться давати податок для кесаря чи ні? Зазвичай важко знайти у будь-якій цивілізованій країні світу людей, яким податки до вподоби. Податки не подобаються багатьом. Отже, скрізь доволі розповсюдженим явищем у світі є намагання уникнути оподаткування своїх коштів, прибутків, замовчати, приховати свої доходи. З іншого боку, без податків жодна держава існувати не може. Ми бачимо це на прикладі, який наводиться у нинішньому тексті, а йдеться про часи Римської імперії, це дві тисячі років тому. Отож, все, якщо мова йде про податки, зводиться до того, які податки сплачуються. Податки повинні мати розумні межі у державі, давати можливість людям жити, існувати. Матвій розповідає як іродіяни і фарисеї, прийшовши до Ісуса і маючи на меті Його випробувати, розпочинають свою бесіду. Вони м'яко стелять, звертаючись до Нього. На перший погляд, все виглядає пристойно і побожно. Вони його називають учителем. Але їхні думки були зовсім про інше. Вони добре знали і розуміли, що Ісус на той час вже мав велику повагу і шану серед людей. Отож вони повинні були діяти дуже обережно. Відверта зневага до нього могла викликати у людей обурення. Їм це було не на руку. Зростаюча популярність Ісуса, який проповідував Слово Боже, який зціляв, який навчав, який лікував грішників своїм Євангелієм. Все це було для них серйозною загрозою. Вони втрачали швидко свій авторитет серед людей, натомість авторитет Ісуса зростав. Тому, втрачаючи владу, втрачаючи вплив на людей, вони в серцях своїх затаїли ненависть до Ісуса і міркували над тим, як назавжди спекатися Його, усунути Його зі свого шляху. І для втілення цього хижого задуму в життя вони, як ми бачимо, вирішили об'єднати свої зусилля. В даному випадку, намагаючись скомпрометувати Ісуса, спіймати Його на слові. Чого вони хотіли? Почути від Ісуса бодай одне слово, за яке вони би могли б схопитися і звинуватити Його у якомусь гріхові. В даному випадку вони очікували почути якесь нешанобливе слово від нього на адресу римської влади. Ким були римляни для ізраїльтян? Завойовниками. Отож, ізраїльтяни їх не любили і дуже часто висловлювалися кепсько про них. Багато юдеїв плекали надію на визволення Ізраїлю від гніту Риму і очікували появи відважного ватажка, провідника, який би очолив антиримське повстання. Атмосфера була вельми наелектризована і сприятлива для виникнення спротиву римській владі. Фактично, це була окупаційна влада.
Відповідь Ісуса фарисеям і іродіянам, про яку ми читаємо в нинішньому тексті, вже давно стала приказкою. Багато людей навіть не знають, що ці слова початково містяться у Слові Божому, у Святім Писанні. Добре знаючи про лукавий задум фарисеїв і іродіян, Ісус їм відповідає: «Віддайте кесареві кесареве, а Богові Боже». І коли фарисеї та іродіяни почули ці мудрі слова, то їхньому подиву не було меж. Вони були спантеличені і розгублені, адже не могли ані спростувати, ані заперечити слів Ісуса, хоча без сумніву вони сподівалися, що їм цього разу випаде добра нагода повправлятися у своєму красномовстві. Але вони знову піймали облизня. Погляньмо уважно на відповідь Ісуса фарисеям та іродіянам. Вона стосується не лише їх, але також і нас з вами. У ній, зокрема, Ісус навчає, що всі благословіння, які ми отримуємо у житті, приходять до нас двома шляхами. Перший шлях безпосередньо від Бога, Творця усього, Подателя усього, Володаря усього. І другий шлях – усі благословіння приходять до нас через Божих представників на землі. І тут ми можемо звернутися для ширшого розуміння до заповіді четвертої про пошанування батьків. Там розлого викладено якраз оце, про що ми зараз говоримо. Наш Небесний Отець благословляє нас усім, що ми потребуємо для щоденного життя. Віру в це ми також сповідуємо у першій частині християнського символу віри. Ми кажемо, що лише завдяки всемогутньому і милостивому Богові ми дихаємо, рухаємось та існуємо. Про це йдеться у сімнадцятому розділі книги Дій апостолів. Отож, Бог благословляє нас хлібом насущним, одягом, житлом, працею, родиною, братами і сестрами у Христі, усім. І Його благословіння виливається на нас через інших людей. Яких саме? Державні службовці, лікарі, працедавці, прості трудівники у різних галузях.
через вчителів, батьків, душпастирів, які звіщають нам Боже Слово і піклуються про наші душі. Ось чому відкидати легковажно допомогу лікаря, коли ми хворі, означає не приймати поміч, яку пропонує нам Господь. Загалом, Бог очікує, що всі люди будуть побожно виконувати свої обов'язки, надаючи таким чином допомогу потребуючим. Ще раз повторимо, що Бог благословляє нас через багатьох людей довкола нас. Важливо також зауважити ще таку річ. Якщо люди переконані, а це направду є хибне переконання, що всі їхні благословіння мають виключно земне походження, здобуваються, отримуються виключно їхніми власними зусиллями, то це означає, що вони не розуміють як слід сутності Божої ласки і сутності Бога, Творця і Подателя усього. Написано у Псалмі чотирнадцятому: вони хліб Господній їдять, але не кличуть Його. Інші, і таких багато, коли чують слова Ісуса Христа «віддайте кесареві кесареве, а Богові Боже», вважають, що тут є якесь протиріччя. Вони кажуть, як можна віддавати належне кесареві і Богові одночасно? Проте не поспішаємо з висновками. Насправді тут немає нічого суперечливого. Слово Боже чітко і ясно навчає, що все на землі, як ми вже казали, належить Богові і походить від Бога. Християни є громадянами двох царств одночасно – земного і небесного, Божого царства. І християнин присвячує Богові усе, що він робить, коли використовує дані йому Богом дари, таланти і благословіння. Влада запроваджена Богом, і ми повинні шанувати владу, коритися їй. Про це йдеться, зокрема, в посланні апостола Павла до римлян. Але чи ми завжди і сліпо повинні виконувати те, що наказує влада? Лише до тих пір, поки вона свідомо не каже нам порушувати Божі заповіді, приписи і настанови. У книзі Дій апостолів в п'ятому розділі є такі слова: Бога потрібно слухатися більше, ніж людей. Отже, якщо виникає ситуація, коли нам потрібно обирати, виконувати те, що каже влада, чи ні, то ми повинні керуватися як християни Словом Божим.
Наші земні батьки, і відповідно до нинішнього тексту, і відповідно до Божої заповіді про пошанування батьків, є Божими представниками тут на землі. І обов'язком, або одним із обов'язків батьків серед іншого є приводити дітей до Христа. Яким чином? Через таїнство хрещення, через слухання, вивчення Божого Слова, Божої правди про прощення гріхів і спасіння, і вічне життя заради Христа. Ми несемо відповідальність як батьки перед Богом за своїх дітей, і не тільки безпосередньо земні батьки мають таку відповідальність, а і хрещені батьки. Дорогі брати і сестри, питання про подвійне громадянство віруючих має пряме відношення до стосунків Бога із віруючими християнами. І ці стосунки можна зобразити таким чином. Бог щоденно благословляє своїх дітей насущним хлібом, а вони зі свого боку дякують Богові, підтримують служіння Євангелія своїми пожертвами і тими дарами і талантами, які мають. Долучаються до звіщення світові Божого Слова Євангелія Ісуса Христа. Даючи пожертву на служіння Євангелія у церкві, віруючи покладаються на Божу обітницю про те, що Бог, а Він запевняє у цьому, завжди буде піклуватися про них, про їхні родини, про їхні щоденні потреби. Навіть більше, Бог каже, що Він дасть їм стільки, що вони також зможуть отриманим від Бога попіклуватися про інших людей у потребі. Насправді, Божа ласка невимовна і незбагненна до нас. Бог завжди хоче нам дати значно більше, ніж ми собі гадаємо. Дорогі у Христі, своїми пожертвами, дарами, служінням, часом, усім, що у вас є, ми повинні підтримувати проповідування доброї звістки Ісуса Христа про прощення гріхів, життя і спасіння, віддаючи Богові наші дарунки любові і віри. Робімо так і надалі. Сьогодні це дуже важливо. Коли ми, як діти Божі і громадяни України, відповідаємо на Боже піклування про нас через Божих земних представників, батьків, старших, привладних, душпастирів, виявляючи до них любов, повагу, послух і пошану, то цим самим ми належно віддячуємо нашому Господу і шануємо нашого Бога.
Коли ви, як віруючі, даєте обітниці дотримувати Божих настанов, а також настанов душпастирів, то цим ви виявляєте належний послух самому Богові. Той, хто не робить цього, насправді є невдячний, не має того послуху і покори, яких вимагає Господь, а натомість він сповнений гріховного непослуху, гніву і невдоволення. Дорогі у Христі, у щоденному житті завжди тримаймо перед своїми очима розп'яття Сина Божого, того, хто виявив замість нас досконалу покору і послух Небесному Отцеві. Син Божий приніс себе в жертву за нас, наші гріхи, за гріхи всього світу. І на Голгофському хресті пролив за нас свою святу кров. Він зробив це задля того, щоб здобути для нас прощення гріхів і благословенне громадянство у Царстві Небесному, а також дати нам благословіння через своїх представників тут на землі. Отож, нехай Господь наповнить вас радістю від того, що ви маєте це чудове подвійне громадянство. З послухом і відвагою, зі страхом Божим виконуйте свої обов'язки перед земними представниками нашого Господа. Знаходьте утіху у правді Божого Слова, яке каже, що віддаючи належне Божим представникам, ви віддаєте належне Богові. Нехай мир Божий, який вищий від усякого розуму, береже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.